Громадську вбиральню на Вічевому майдані все-таки відремонтують. До Дня міста підприємство «За здоровий побут» згідно з договором оренди зобов'язалося ввести туалет в експлуатацію. Він зачинений ще з листопада минулого року. Такою була санкція міської санепідемстанції. Тепер, запевняє приватний підприємець Юрій Вірвівський, який опікується ремонтом, громадську вбиральню повністю реконструюють і приведуть до відповідних санітарно-гігієнічних норм.
Робимо повну реконструкцію міського туалету. Часу досить мало. 2,5 тижні. В суботу мешканці мають зайти сюди.
Середмістя Івано-Франківська зазвичай велелюдне. Іноземні туристи відвідують місто чи не щодня. Прогулянки не обходяться без охолоджуючих напоїв. А от громадських вбиралень немає, нарікають люди. Аби задовільнити свої природні потреби, вони змушені проситися до туалету приватних кав'ярень.
Дуже часто приходять люди. Дуже часто. Ну, в дітей не беремо гроші, що приходять з батьками, в старших людей не беремо. Ну, якщо приходять там, типу, дівчата, деколи беремо.
Я спросил, не работает? Не работает. Но здесь рядом кафе, можно там пойти. Но я пришел, и все хорошо.
В кафе якісь ідемо. Замовляємо там, наприклад, якийсь сочок і просимо, чи можна піти в туалет. Це проблема, і потрібно, щоб був туалет відкритий, обов'язково. І бажано навіть не один.
Окрім відремонтованої вбиральні на Вічевому майдані, до Дня міста у центрі Івано-Франківська комунальники обіцяють встановити додатково 20 біотуалетів. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.